Так, Женя тут показував, що є мед з вишні. Він дійсно має дуже такий смак, як, як Женя каже, як смак цього варення вишньового. Ну, медове варення якесь з вишні, я б сказав би. Коротше, дуже смачно. Ми зробимо пилковий аналіз цього зразка, а поки що ми з ним будемо пити каву, да, Жень?
Угу.
Відкривай, бери собі. Ми вже його посмакували трошки. Органолептику, коротше, він пройшов.
М, бачите, яке тягуче?
Так, я... Отак, да, да.
М. Ой. Назаре. <laughs> Так, все.
Все, бімба-бомба. Так, Аничка. Отак. Зупинились на заправці, п'ємо каву з медом.
Ух ти.
Ну, баночку ми потім витримо, це не є проблема.
Зразу мені добавляй, Назар. Тільки трошки.
Поставиш потім.
Угу. Так, і Аничка просить трошки, то ми для неї таку зробимо. Все.
Йой, най буде. Все.
Отак. Ну, медочок цей. Ну, дійсно, смак. Я ще, колеги, такого не їв. Думаю, може, мене Женя десь хоче обманути. Ні? Мед.
Так що не хімія, вироблена українськими бджолами.
Викачано українськими пасічниками. В українській медогонці. От, бджільництво — це така суто патріотична галузь.
Так що можемо бачити, і саме тому він жовтуватого кольору, на небо ставити. Так що це патріотичний мед, і ціна його автоматично збільшується в десять разів.
Да. Да. Тепер це тисяча гривень літр.